Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Я знову з маленькою помічницею. Отже, сьогодні ми готуємо, ну, можна сказати, кекси, але не солодкі. Для рецепту нам необхідно 3 яйця. Отже, збиваємо. Так, 3 яєчка і 1 чайна ложечка солі. Все це ретельно перебиваємо. Далі до яєчної суміші додаємо стакан молока. Виливай.
Зараз.
Ніка виливає стакан молока. Добавляємо 120 мл олії.
Ніка.
Ніка виливає олію. Так. І 290 грам борошна. Потрошки. Висипай. Ніка висипає. Обережно. Висипає борошно. Так. І перемішуємо, поки все борошно не піде. Почекай. Ось таке гладеньке тісто у нас маса у нас вийшла. Далі додаємо 1 столову ложку порошку до печива. Так. Молодець.
Ніка теж.
Тепер потрошку додаємо ті інгредієнти, які будуть доповненням до наших кексиків. Отже, це в нас натертий сир. Так, молодець. Далі курочка, філе курки порізане і відварене. Так. Далі в мене ще буде кукурудза.
Ніка сама буде.
Давай. Кукурудза. Так. Помідорка. Кидай. Помідорка нарізана кубиком. Все це в тій кількості, яка вам хочеться. І це може бути або кріп, або петрушка. Ми взяли кріп, тому що петрушку ми не дуже любимо. Так, отже, висипаємо. Молодець. Так. Висипаємо кріп. Все це перемішуємо ретельно.
Кріп, кріп, кріп.
Ось така суміш у мене вийшла. Зараз будемо розкидати її у формочки для кексів і випікати при температурі 180 градусів протягом 20 хвилин години. Подивіться, що у нас вийшло. Ось